За адресою вулиця Старопортофранківська, двадцять шість розташовувалася друга чоловіча гімназія, збудована в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році за проектом архітектора Демосфена Мазірова, побудована в стилі еклектика історизм. Навчалось у гімназії близько чотирьохсот учнів. Плата за навчання у підготовчому класі складала п'ятдесят рублів, в інших – шістдесят чотири. Після революції тут знаходився Інститут народної освіти. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році відбулася реконструкція з надбудовою третього поверху, архітектор Каневський, Бронштейн. Тут навчалися режисер Леонід Захарович Трауберг, художник Леонід Осипович Пастернак, Яків Фішман, творець першого в Російській імперії протигазу. В тисяча дев'ятсот першому — тисяча дев'ятсот сьомому роках навчався Отто Юлійович Шмідт, математик, астроном, геофізик, дослідник Арктики. А з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки український поет-гуморист, сатирик, журналіст Степан Олійник. За мотивами його сатиричного фейлетону «Пес Барбос», надрукованому в газеті «Правда» в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, режисер Леонід Гайдай зняв свій відомий короткометражний фільм «Пес Барбос і незвичний крос». Нині на фасаді будівлі розташовуються меморіальні дошки про те, що тут навчались Отто Шмідт та Степан Олійник. З тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року педагогічний інститут, учительський інститут, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року педагогічний інститут імені Константина Дмитровича Ушинського. Станом на початок двохтисячних років головний корпус Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Константина Дмитровича Ушинського.